Вітаю вас у себе на прямому ефірі щоденному опівдні. П'ємо каву, спілкуємося, говоримо про фішки, про якісь мої події, які відбуваються в мене в моєму житті. Ну і, звичайно, про LiveGood, про ем ел ем-індустрію, про просування за допомогою соціальних мереж і так далі. Як же будувати команду через соціальні мережі? Дуже завжди щедро цим ділюся. Привіт, Вовчику. Дивіться, сьогодні хочу поговорити все ж таки про систему. Якщо у вас немає системи в ваших діях, то фактично вважайте, що у вас немає результату. Якщо у вас є щоденні системні дії, то ви обов'язково вже йдете на шляху, причому на шляху до ваших крутих змін у вашому житті. Про це я знаю точно. Знаю точно, тому що в мене є досвід в попередніх компаніях. В мене є досвід саме в компанії LiveGood, яку я просто обожнюю всім серцем, всією душею, і яка мені дійсно дає класний результат, задоволення не тільки там психологічне, моральне, ну і, звичайно, і матеріальне. Дуже круто, дуже все, все просто найкращим шляхом відбувається, і тому дуже хочеться з вами ділитися своїми фішечками. Сьогодні говорю саме про систему. Знаєте, от чесно признатися, чесно признатися, я коли прийшла в ем ел ем, ідея дуже класна, дуже крута, супер. Тут можна будувати команду, тут можна створити такий собі дохід, активний, пасивний, і, в принципі, не витрачаючи дуже багато часу свого життя. І так все класно, такі розові, рожеві окуляри, такі поні, такі магічні скакають, тут навколо мене бабочки літають, все дуже круто. Пройшов місяць, а результату немає. Угу. А що ж таке? А де ж гроші? А де ж, а де ж те, що мені обіцяли? Проходить там три місяці. М, а де ж моя команда? А де ж, а де ж той результат? А де ж оцей ем ел ем-бізнес, е, про який всі говорять? Все, ем ел ем не працює, руки опускаються, здувайся. Я ж то кожного місяця роблю закупку продукції. Це я розповідаю про свою попередню компанію, про мій самий перший досвід в ем ел ем-компанії. А я ж тут кожного місяця купую продукцію. А де ж моя команда? А чому ніхто не приходить? Ну і тут питання. Знаєте, я зараз повертаюся до себе тієї, яка була там, це я познайомилася у дві тисячі двадцятому році, до речі, от уже три роки, як я в цій індустрії, от я тоді повертаюся і хочу запитати себе, що я такого робила, що я такого робила, щоб у мене був результат.
Ну, я інколи виставляла якийсь пост в соціальних мережах. Угу. І про що був той пост? Що я такого там писала, що всі повинні були прийти до мене? Це раз питання. По-друге, ну прям такий супер-пупер блогер я була, чи там є навіть на сьогоднішній день блогер-мільйонник, чи навіть там тисячник, що до мене там купа людей звертають на мене увагу, дивляться і вхоплюють кожну буковку, яку я там написала. Ні, звичайно, якщо там чоловік п'ять-шість бачило, що я там щось виставила, якусь фото, і навіть не почитало, про що я там писала, та й все, на цьому все закінчилось. Я ж тут скільки сил витратила на те, щоб сфотограф... сфотографуватися вдало. Я тут же скільки сил витратила на те, щоб видавити з себе кілька речень, і все, ем ел ем не працює. І знаєте, це дійсно дуже от з одного боку смішно, а з іншого боку я точно знаю, що зараз дуже багато людей, вони ведуть себе рівно так само. Люди мої, чесно кажучи, і кажу вам прямо в очі, ви страдаєте І Б Д, імітація бурхливої діяльності. Ви думаєте, що ви тут все-все робите, на мостик стаєте, а аж нічогісіньки ви все ж таки не працюєте. Давайте так, признаємося, поклавши руки на серце. Скільки людей у вас? Візьмемо за період, за місяць, за місяць. От у вас за місяць немає результату. Добре, у вас немає результату. Що ви такого робили за цей місяць, щоб у вас був результат? Які конкретно дії, кому саме ви дали інформацію? І повірте, якщо у вас дійсно велика статистика, багато людей дізналися про вас, про те, чим ви займаєтеся, і почули цю всю інформацію, вашу бізнес-пропозицію, і у вас немає результату, то, скоріш за все, ви десь щось говорите не так, як треба. І тут потрібно попрацювати над тим, як ви доносите цю всю інформацію. Ну і питання номер два. Якщо ви думаєте, що ви комусь дали інформацію, а ви самі її не дали, що ви думаєте, ну, сьогодні в мене немає настрою, мабуть, завтра я зателефоную, або завтра, мабуть, я напишу пост, але краще, ну, завтра не вийшло, мабуть, уже через тиждень, вийду в ефір, а потім, та не вийду в ефір, виставлю якесь відео, а потім, а навіщо відео, я от виставлю, хтось знімав, а я собі просто виставлю собі в соціальній мережі. І от виходить, що ви, ви знову ж таки нібито робили, ви цілий тиждень про це думали, ваш мозок налаштовувався на роботу, і в результаті в кінці тижня виставили там чуже відео, якесь там незрозуміле, про що, що воно несе, яку цінність, чому людина його навіть повинна дивитися. І ви такі, ну я ж знову ж таки цілий тиждень пропрацював. Знову ж таки кажу, що це все І Б Д, ви нічого не робили, тому у вас немає, немає результату. Значить, висновки які?
Ви дійсно щось десь не доробляєте. Не хочу я когось ображати, але ви можете, проаналізувавши свою власну роботу, а я це знаю точно, тому що я була така самісінька, у мене не було результату, тому що я така думала, а я тут все сижу собі в своїй компанії, щомісяця купую продукцію і все, і, і, і відтягую той момент, коли комусь надавати інформацію, і все. Тому, дійсно, скажімо так, роботи я не робила. Потім почався такий етап, що я там почала виставляти якісь там пости, все-таки взяла себе в руки і почала виставляти пости. Але зараз, знову ж таки, аналізую, чому ж до мене люди не приходили? А тому що я виставляла пости на різну тему, ну тільки точно не зв'язану з бізнесом. А знаєте, чому я не виставляла зв'язану з бізнесом? Тому що був внутрішній страх. Ну, в мене ж то немає результату. Ну, що я сильно такий бізнесмен? Ну, що я там буду таке виставляти? Що я там таке буду писати в тих постах? І чому це до мене? Ну, а якщо раптом до мене прийдуть люди? А якщо раптом спитають, а який в тебе, власне, результат, а в мене цього результату немає. І все. І я нібито кожного дня виставляю пост, напружуюсь, фотографуюсь, виставляю там якісь, видавля-, видавлюю з себе якихось кілька речень, а в результаті про бізнес нічого не сказано. В результаті ніякої пропозиції, ніякої допомоги людині, ніякої цінності взагалі нічого не несе. Ну, просто такий собі блогер, знаєте, ну, такі, як початкові всі блогери. Виставила фото, щось там написала, і на цьому все класно. Всі рідні, близькі лайкнули, хтось поставив сердечко, там під, підкоментував там якимись там обіймашками там і всім, всім чим іншим. І все. От я така думаю, ні, ну точно ем ел ем не працює. Я ж тут уже і кожного дня пости виставляю, і прям уже цілий місяць, і все одно ніхто ж не йде. Все, покинула, нічого не роблю, знову ще один місяць проходить, знову без результату. І так, знаєте, вже проходить півроку. І ти думаєш, що все, ем ел ем не працює, то все дурня, все, що там ото розказують, в когось ростуть команди, то вони в когось ростуть. То, то вони до інших приходять, а до мене точно ніхто не прийде. Так, хтось відправив запит до мене. Вова хоче поговорити. Вова, хочеш поговорити? Зараз прийму тебе. Дивіться, і до чого я ж веду? До того, щоб був у вашій роботі реально результат, реально результат, потрібно робити дії, які будуть доводити до цього результату. Потрібно конкретно робити пропозицію бізнесу, конкретно потрібно давати інформацію і конкретно звертатися до конкретних людей, скажімо так. Якщо це ваша аудиторія, вона повинна знати, хто ви, що ви і що ви пропонуєте. Якщо ви говорите по телефону, є люди, які працюють по телефону, то вони повинні розуміти, знаєте, не так, як Та ти комусь дзвонив? Так, дзвонив там, там сестрі, двоюрідній, троюрідній, подружці, знайомі, разом вчилися, разом, там, я не знаю, працювали, будь-кому. А про що ви говорили? Ну, ми поговорили про погоду, про дітей, про те, як склалося життя, де ти, що ти, все. Ну і в результаті все, вона до мене не прийшла в команду. А чому не прийшла? Ну ти ж їй не робив ніякої жодної пропозиції. Розумієте, от люди перес, пере, там роблять оцей крок, переступили цей, зробили ще один крок нібито назустріч. В результаті все одно ж ніякої пропозиції. Так що перше, що потрібно робити, потрібно робити прямо цільові дії. Конкретно, ви хочете, щоб у вас росла команда, ви хочете, щоб до вас приходили партнери. Як вони повинні знати, що до вас треба прийти? Вони повинні, ви їх повинні туди запросити. Все. Чи то ви запрошуєте на онлайн-презентацію, чи ви даєте інформацію в записі, чи ви самі індивідуально проводите цю презентацію свого бізнесу, своєї компанії, але ви конкретно запрошуєте людину, щоб вона почула цю всю інформацію. Все, ваші дії зрозумілі. Угу. Угу. А потім наступає такий момент, от ніби все, підписали там одного партнера, або знову ж таки там поробили, поробили кілька дій, там п'ять-десять разів, вам відмовили. І ви такі все здулися, знову таки, не працює ем ел ем, все сіли, нічого не робите. Потім щось подивилися там різні тренінги, надивилися на результати ваших партнерів з паралельних гілок, з вашої команди. Бачите, що в когось команда росте, а у вас не росте. Знову там замотивувалися, замотивувалися, місяць там були в розпачі, руки були опущені, аж до самої землі депресія, тут хопа, в когось результат, ви вже знову замотивувалися і знову в бой. І знаєте, коли отакими всплесками, отакими всплесками, то також немає результату, також не працює. Тому що тут потрібна, щоб була завжди система, система роботи, система роботи, система ваших дій конкретних. І правду кажуть, що на одній мотивації далеко не проскакаєш. Мотивація – це дуже круто, мотивація – це дуже класно. Але якщо взяти мотивацію і дисципліну, то дисципліна обов'язково буде переможцем. Тому що мотивація, так як ви себе мотивуєте, я так само пам'ятаю в себе, все замотивувала, починаю там махати саблею, все, побігла, того, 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 всім подавала інформацію. А потім раз і здулася, все, енергія моя витратилася, і вже місяць я нікому нічого не пропоную. І потім знову місяць проходить, і знову якийсь такий ривок. Ну тільки в мене так, знаєте, завжди був ривок так під кінець місяця. Я не знаю, як у вас, але в мене це я замітила, коли там вже залишається тиждень до закінчення місяця, І все, і в мене починається якась енергія, а потім, а, все, все пропало, нічого немає, знову партнери не йдуть. От такою я була раніше. Коли я прийшла в LiveGood, я вирішила, що буде все по-іншому. Я знала теоретично, що повинна бути система роботи, система бізнесу. Якщо немає системи, у вас немає бізнесу, немає результату. Повинна бути як мотивація обов'язково, тільки не хтось на вас повинен впливати мотивацію. Знаєте, хтось сьогодні там провів тренінг і ви замотивувалися, а завтра хтось не дуже вдало провів тренінг і ви вже все здулися. У вас повинна бути обов'язково ваша внутрішня мотивація. І в мене точно є моя мотивація. В мене є те, заради чого я щодня виходжу в ефір. Причому не один раз на день я виходжу в ефір в Інстаграм, я виходжу в ефір в Телеграм. У мене є моя внутрішня мотивація. Саме завдяки тому, що я виходжу в прямі ефіри, саме завдяки тому, що я завантажую ці прямі ефіри на YouTube, до мене приходять люди в команду. Вони бачать мої системні дії. І ці системні дії, вони не зійшли на нівець через місяць, вони не зійшли на нівець через два місяці. Вже впродовж дуже довгого часу я роблю одні й ті самі дії. Саме завдяки тому, що я роблю одні й ті самі дії, росте команда. Саме завдяки тому, що росте команда, у мене є результат. І знову ж таки, якщо я зараз вдіну корону і скажу, о Боже, у мене ж вже росте команда, я вже можу видихнути. То повірте, як тільки ви видихнули і стали на паузу, ваша команда стала на паузу. Як кажуть, спонсор сів, команда лягла, спонсор ліг, команда померла. Все, її вже потім просто не піднімеш. Тому ваші, особисто ваші дії як лідера, а якщо ми говоримо про дуже класні доходи, ви повинні бути лідером у своїй компанії. Я розумію, що хтось зараз каже, ну я, ну який же з мене лідер? Це все повинно бути в вас внутрішньо. Якщо ви вже обрали компанію ем ел ем, повірте, ви вже точно є лідер. Якщо ви вже тут, чи ви в LiveGood, чи ви в своїй іншій компанії, ви вже є лідером цієї компанії, однозначно, сто відсотків. Тепер потрібно притримати оце внутрішній стан. Ви лідер, ви повинні самі розвиватися, самі робити щоденні системні дії, показувати своїй команді, хто ви, що ви, щоб люди могли відчувати, що за вами вони підуть. Вони підуть за вами, вони з часом відчують свою внутрішню силу і стануть такі, як ви. Я розумію, що не всі стануть такі, як ви. дев'яносто відсотків людей – це відомі люди, яких потрібно взяти за руку і провести. Але є десять відсотків тих людей, які з часом стануть самодостатніми, крутими лідерами, спікерами, які будуть автономно від вас будувати команди, будуть розвиватися. І ви будете просто, ваша буде задача не встрявати в їхні команди, не давати їм якісь там поради цільові, роби отак. Ні. Ваша задача буде собі сидіти тихесенько і радіти, що у вас от є така людина в команді. Якщо їй колись треба буде від вас допомога, ви допоможете. А якщо не треба буде, просто спостерігайте і насолоджуйтеся.
От і все. Але це все буде за рахунок лише ваших особисто, конкретно ваших дій. Як ви думаєте, оця система, яку я собі створила, і саме завдяки якої в мене є результат в моїй команді. Ви думаєте, що воно просто так само прийшло з неба, з космоса? Я один раз проснулася, як Менделєєв, побачивши у вісні таблицю? Ні, звичайно, ні. Я просто дивилася на те, як розвиваються мої лідери. Саме не просто лідери, а саме ті лідери, які досягли результату. Я бачила, яку просто шалену роботу вони робили щодня. Незалежно від того, чи це свято, чи це не свято, чи це дощ, чи це сніг, чи це сонце пече, чи хочеться піти відпочивати, чи там день народження, чи ще ж. Немає різниці абсолютно. Є системні дії, оскільки була внутрішня мотивація, була дисципліна і була система роботи. І тільки оця синергія цих всіх елементів дає в результаті вам ваш результат, ваш особистий. Тільки тоді у вас буде рости команда, тільки тоді у вас будуть ваші чеки. Звичайно, є ті моменти, які, як ми кажемо, палиці в колеса, ті моменти, які нас дезмотивують. Це, це закономірно. Закономірно, адже бізнес ем ел ем, він такий, знаєте, він нестабільний. Це не значить, що ви постійно ростете, ростете, ростете. Інколи в нас бувають злети, інколи бувають падіння, інколи в нас опускаються руки, але наша задача взяти себе в руки і впевнено йти вперед. Тому що ми пам'ятаємо, кожен із нас прийшов в ем ел ем бізнес саме по вашій внутрішній мотивації. Не через те, що хтось сказав, бо так надо, бо тут можна заробити десять тисяч доларів. Повірте, ні. У кожного із нас є своя точна причина. І в тих людей, які завжди стоять на сцені, і тих людей, які досягають величезного успіху, спитайте, у них у кожного була своя особиста мотивація, заради якої вони йшли, не дивлячись ні на що. Не кажуть, як ото «закрой глаза, іди туди, де страшно». Ні, вони відкривали очі і йшли, йшли, йшли просто вперед, широко відкритими очима. Тому сьогоднішній мій посил до вас. Проаналізуйте свою щоденну роботу. Якщо у вас немає результату, то, скоріш за все, ви десь щось не доробляєте. Признайтесь собі чесно. Якщо ви все-таки працюєте, як, не знаю, кажуть, як коняка, от чесно, як е, в колхозі работала більше всіх коняка, ой, коняка, лошадь, но председателем так і не стала. Оце, оце чесно, чесне слово, оце про, про тих людей, хто працює більше всіх, але ж все-таки не досягає лідерського статусу.
Можливо, у вас інструмент невдалий? Хто, хто, можливо, вам дасть відповідь на це запитання? Проаналізуйте, можливо, у вас дійсно ваш інструмент, ваша компанія вже трішечки не актуальна на сьогодні. Можливо, є інші компанії, які дають більші результати. Про це я буду говорити сьогодні о вісімнадцятій годині в своєму телеграм-каналі саме про компанію LiveGood. Я її називаю, хтось називає могильником ем ел ем компаній, я її називаю таким, ну, знаєте, слово крематорій. Адже дуже багато компаній просто відмирають, ах, не просто погибають, а саме дійсно відмирають, сипляться їхні структури саме завдяки тому, що з'явилася LiveGood, яка видалила абсолютно весь негатив із ем ел ем бізнесу. Це просто ідеальний інструмент для того, щоб втілювати свої мрії, і не тільки свої, а мрії своїх дітей та мрії своїх батьків. От я вас запрошую, вісімнадцята година, мій телеграм-канал, в шапці профілю є посилання, приєднуйтеся. І абсолютно для всіх така фішка, якщо щось не зрозуміло, або, можливо, у вас є якісь сумніви, є якісь питання, не соромтеся, у вас є можливість включити мікрофончик, задати ці питання, і я з радістю з вами поспілкуюся. Тому що пам'ятайте, що ви не в рабстві. Те, що ви, можливо, вже кілька років в якійсь своїй компанії, і ви дуже її любите, і все там дуже класно, але у вас немає вашого власного лі-, результату, ви дійсно ще не досягли того лідерського статусу, хоча ви вже тут скільки багато років, то, ну, ви знаєте, мабуть, треба щось змінювати. Це нормально. Це, знаєте, так як їздити завжди було там на «Жигулях», «Жигулі», «Волги» і так далі, а потім, яка б вона не була класна машина, але приходить сучасний світ, приходять сучасні автомобілі, там купляються ко-, там «Тойоти», не знаю, «Мерседеси» і, і так далі. А потім ще виходить там ще якась оновлена, е, машина, і ви хочете купити собі цю іншу. То це ж не значить, що ой, все, а ми ж то їздили на «Жигулі», і ми повинні на них залишитися. Ні, це вже просто минуле. Скоріш за все, треба сучасні методи. Тоді, все ж таки, запрошую, вісімнадцята година, в шапці профіля посилання. Все, на сьогодні прощаюся, до зустрічі завтра, дванадцята година, Інстаграм, поговоримо про мої фішечки, які я використовую в своїй роботі для того, щоб досягати результату. Всіх люблю, всіх обіймаю, гарного дня, гарного настрою.